Добре. Карамельна любов, вона стала для тебе основою народження цього нового жанру Кавай base, правильно?
Мгм.
Чи ти вже якось сама до цього підходила?
Ні, це от саме той момент переломний такий з'явився. Щас я згадаю. Да, от ми зробили отаку от маленьку пісню, і так всім зайшло, що мені почали казати всі, а що ж ти, ну, все в такому стилі не робиш. І ну, бачать мене, да, от кажуть, ти так наряжаєшся, ти така яскрава, оці брови, цей звук прям для тебе створений. Чому ти це співаєш свій важкий рок? <laughs> Важкий.
А, тобто у тебе такий образ був ще до народження цього жанру.
Да, от в цьому і прикол, що я співала дуже серйозну важку таку музику, але виглядала отак. І це завжди, напевно, створювало певний дисонанс, ну, іноді, да, що хочеться чогось більш, напевно, легкого від такого образу.
Дисонанс. І незвичайного.
Ну да. <laughs> І всі прям так в такому захопленні були цього треку. А я таке, ну, я слухаю кей-поп, але не серйозно. Тобто це для мене такий guilty pleasure. Я можу слухати і сама себе крінжувати, якщо чесно. Ну, не ображайтеся, <laughs> фанати кей-попу, я сама фанатка, але...
Я сама така ну, типу, я така сама, тому що я спочатку, типу, я трошки з цього крінжувала.
Да. <laughs> Мгм.